Останній робочий день березня маємо сьогодні 765-ту добу протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Висвітлюємо події війни і інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Вітаю! Про наслідки нічної атаки для Кременчука і району в цілому інформація від голів адміністрацій. Кременчужани провели в останній путь ще одного нашого героя-захисника. Представники Грінпісу приїхали до нашого міста, аби особисто поглянути на зариблення річки Сухий Кагамлик. Про ці та інші події говоримо далі у випуску. Неспокійна ніч і світанок для всіх українців. Ворог завдав потужного ракетного авіаційного удару по об'єктах паливно-енергетичного сектору України, застосувавши різні типи ракет та ударні безпілотники. Усього росіяни використали 99 засобів повітряного нападу. Наші сили ППО знищили 84 повітряні цілі. Гучно було минулої ночі і в нашій області, зокрема у Кременчуці та районі. На щастя, як повідомив очільник Полтавщини Філіп Пронін, завдяки нашим оборонцям неба влучань або руйнувань на території області не зафіксовано. Доповнив керманича області голова Кременчуцької РВА Олег Лєднік.
Вітаю всіх! На Полтавщині за минулу добу повітряна тривога лунала 8 разів. Загальний час дії повітряних тривог склав понад 11 годин. Це майже половина всієї доби. Як ми всі знаємо, що ворог 29 березня масово атакував Україну. За офіційними повідомленнями речника Сил оборони Наталії Гуменюк, були атаковані об'єкти критичної інфраструктури, енергетичні об'єкти. Загалом атаковані об'єкти були в Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській, Івано-Франковській області. Прильотів на території Кременчуцького району не зафіксовано. Руйнування або інші негативні наслідки відсутні на території Кременчуцького району, ще раз хочу підкреслити. З важливих подій хочу зазначити, що з понеділка в нас заплановані тактичні навчання, пов'язані з тим, що, як ми всі знаємо, можливий паводок. Такого паводка, як був в минулому році, ми не очікуємо, але все рівно треба бути готовим до різних ситуацій. Тому будуть проведені тактичні навчання з відпрацювання можливих наслідків підтоплення.
Про актуальне говоримо далі. Який вирок отримала уродженка Росії, яка у Глобиному викинула немовля на смітник? Лікарні регіону стануть ще більш енергонезалежними. Чи обтяжує кременчужан перейменування вулиць внесенням змін до документів? Деталі цих та інших повідомлень розкриємо у Бліц-новинах.
Глобинський райсуд виніс вирок жінці, яка залишила новонародженого сина на смітнику. Як було встановлено, в обвинуваченої не було психічних захворювань, і вона повністю розуміла наслідки своїх дій. Про це йдеться у Єдиному державному реєстрі судових рішень. У суді обвинувачена, яка є уродженкою Росії, зізналася у скоєному. Нагадаємо, немовля на смітнику виявили місцеві мешканці. Дитину передали до лікарні у стані середньої тяжкості. Суд призначив горе-матері обмеження волі на 5 років. Від відбування покарання жінку звільнили з іспитовим терміном на 3 роки. Нагадаємо, цей резонансний випадок став поштовхом для того, аби в медичних закладах області відкрили вікна життя. 73 генератори високої потужності розподілили між 16 регіонами України, серед яких є і Полтавщина. Обладнання для безперебійної подачі світла передадуть до лікарень, центрів первинної допомоги, амбулаторій, перинатальних центрів та онкологічних диспансерів. Потужність генераторів від 10 до 240 кВт, повідомляє МОЗ. Прикордонники затримали групу нічних туристів, які прямували до кордону з Молдовою. Порушниками виявились чоловіки призовного віку, мешканці Полтавської, Харківської, Київської та Чернівецької областей. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. За допомогу у прокладанні маршруту з України до Молдови поза пунктами пропуску порушники заплатили невідомому від 7 до 8 тисяч доларів. Кременчужанам пояснили, чи потрібно переоформлювати документи у зв'язку зі зміною назви вулиці. Закон не вимагає через перейменування змінювати реєстрацію місця проживання. Перереєстрацію можна здійснити, якщо виникає потреба, приміром, при зміні паспорта чи прізвища. Важливо, зміна адреси через перейменування може стати обов'язковою для юридичних осіб і вимагати державної реєстрації. В ніч із суботи 30 березня на неділю 31 березня в Україні переводитимуть годинники на літній час на одну годину вперед. З метою економії електрики час сезону переводять двічі на рік. Мобільні телефони та інші гаджети перейдуть на новий час автоматично, а от механічні годинники необхідно буде перевести вручну. Якщо ви подорожуєте Укрзалізницею, зверніть увагу, що час відправлення та прибуття потягів у квитках пишуть вже з урахуванням переведення. Порядок обчислення часу прибуття вирахований заздалегідь, а держпідприємство внесло за вас необхідні зміни у квитки.
Продовжуємо наш випуск. Сьогодні кременчужани вкотре стали на коліна, віддаючи останню шану ще одному нашому полеглому на війні герою-земляку, який в перші дні від початку Великої війни встав до лав Національної гвардії. Віддавали останню шану нашому захиснику і ми.
І знову чимало кременчужан прийшло до стін міського палацу культури. Все задля того, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя-захисника Андрія Рудченка, який загинув під час виконання свого бойового завдання 23 березня в Запорізькій області.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну старшим солдатом Рудченко Андрієм Івановичем, 1980 року народження. Андрій народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав доньку. Навчався в загальноосвітній школі номер 7, працював в КТП 1628. Андрій був життєрадісний, завжди позитивний, справжній патріот своєї батьківщини. Призваний на військову службу під час мобілізації 5 березня 2022 року. Займав посаду старший кулеметник другого відділення першого взводу оперативного призначення. Загинув 23 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в боях за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Вічна пам'ять воїну-герою, який до останньої хвилини свого життя боронив свою батьківщину.
Ми з одного району, з Крюкова. Ну, так, пересікалися, але не спілкувалися. Але потім, коли повномасштабна почалась, от, пообщалися, ну, в военкомате познакомились. Самое такое запоминающее, как с ним познакомились, ну, больше начали общаться, це були ми під Ахтиркою, і м'ясо нам особо не давали. І у нього позивной «Єгер». Споймав він бобра, приготовив гуляш з бобра. Пісня була, блин, честно говоря. Отзывчивый, можно всегда на позитиве был. У него, ну, негласно, у него еще был такой позывной «Кипиш», блин, потому что всегда прислухався до шорохів, щось таке. Два рази мені життя даже спас, когда, ну, там ДРГшники лазили, і, ну, оттягивал меня і так далі. Коли останній раз був вже у відпустці, я його бачив полтора місяця назад, грубо говоря, як чуйка тут теж була, блін, що со всіми прощався. Всім подарки, сувеніри.
За яких обставин він, на жаль, загинув?
Ох, ну, мене там, ну, не було, але хлопці, які остались живі, кажуть, що ланцет надогнав і розфігачив. Спочатку мелка група дронов атакувала, а потім уже з ланцетом розфігачила позиції і так далі. І все.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Андрія Рудченка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
До інших тем. Навіть представники Грінпісу приїхали до Кременчука, аби особисто поглянути на зариблення річки Сухий Кагамлик, яке відбулося 28 березня у рамках міської програми. Чим допоможе зариблення річці та які прогнози з покращення її екосистеми дають експерти, далі у сюжеті мого колеги Владислава Плаксія.
Цього дня, згідно з міською програмою «Довкілля 2025», у Сухий Кагамлик було випущено 4500 особин різного виду риби вартістю близько 100 тисяч гривень. Зокрема, це були 3500 екземплярів білих строкатих товстолобів та 1000 коропів. Їх обрано не випадково, адже, за словами експертів, ця риба харчується водоростями та очеретом. А відтак, за попередніми прогнозами, вже за рік-півтора можна буде побачити перші результати даної ініціативи.
Зарибок є досить якісним, оскільки ми не бачимо мертвих водних біоресурсів.
4.
Ну, це
Зафіксували.
допустима для такого кількість.
Можна сказати, що взагалі немає.
Можна сказати так, взагалі немає. Транспортувалося з киснем, доїхало в сприятливих умовах.
За словами очільниці Державного агентства меліорації та рибного господарства, 2 тижні біля річки буде встановлено чергування, а за спробу тихцем половити рибу буде передбачено адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Поповнювати біорізноманіття Сухого Кагамлика обіцяють і надалі. Озвучили і наступні локації випуску риби. Це буде район Молодіжного, Керченської та пляжу регіонального ландшафтного парку Кагамлицький.
Наші журналісти лише нещодавно були на відкритті кімнати арт-терапії у Рокитнянській гімназії. Всього таких кімнат по Україні 90, і кожна чимось вирізняється. Чим же конкретно здивувала нашу знімальну групу кімната арт-терапії у одній із гімназій нашого району, дивіться у наступному матеріалі.
Діти, це хібуки. Це така іграшка, яка до нас завітала з далекої країни Ізраїль. За допомогою цієї іграшки ми зараз з вами будемо знайомитися. Ну, ви знаєте, що це хібуки. Це собака-обнімака. Зараз ви кожен візьме цього собачку собі до рук і буде з нею обніматися.
Унікальність даної арт-кімнати хібукі-терапії в тому, що вона єдина у громаді, яка приймає дітей з усієї Кременчуччини. Розташована кімната в укритті Кривушанської гімназії, куди завітала група дітей ВПО. Однією з психологічних практик, які застосовувала до малечі тамтешня психологиня Вікторія Тристан, ліпка повітряним пластиліном.
Як ви собі уявляєте свою іграшку, так її і виліпіть. Зараз діти працюють із повітряним пластиліном. Вони створюють Безпечний простір своєму героєві. Тобто за допомогою контакту, пластилін м'якенький, повітряний, вони контактують з ним, вони створюють свою іграшку, вони роблять її місце безпечне. Тобто там, де дитина відчуває себе комфортно, де їй затишно, де їй класно, де вона хотіла б постійно перебувати.
Місцева керівниця освіти Світлана Крупа розповідає, ідеєю психологиня Кривушанської гімназії загорілась минулого року після поїздки до Києва. Приїхавши назад, фахівчиня відразу звернулась до пані Світлани з проханням допомогти відкрити таку кімнату в укритті закладу. Незабаром вже у вересні кімната запрацювала на повну. У школі наголошують, це, мабуть, єдиний випадок, коли діти радіють спуску до укриття.
Різні діти по-різному себе ведуть, да? Інші просто спілкуються і не хвилюються взагалі. А є такі дітки, які хвилюються. Є дітки, які навіть, знаєте, не вміють розмовляти українською мовою, їм важко розмовляти українською мовою. Але коли вони відвідують таку кімнату, ну, от, у них знімається такий стрес. Тому що, ну, що таке оця терапевтична кімната? Це дитина вибирає собі якусь іграшку, і вона уявляє, що це її подруга чи друг якийсь, і дитина розмовляє з цією іграшкою. І суть цієї кімнати, що дитина може як принести якусь свою улюблену іграшку і залишити тут, так і взяти з собою додому.
Це що таке?
Похоже на оленя.
Угу.
І вона мені напоминає мою собаку, тому що вона така висока, як моя собака. А моя собака, вона дуже любить перепригувати з вольєра на вулицю і бігає на вулиці.
А як твою собачку звати?
Афіна.
А ти придумала вже ім'я для цієї іграшки?
Хай вона теж Афіна буде.
Тоже Афіна.
У закладі наголошують, в умовах війни терапія іграшкою – це потрібний і доступний спосіб побудови спілкування та створення поля безпеки для тих, хто перебуває у стресі, бореться з відчуттям тривоги, гніву чи страху. Психологиня пані Вікторія говорить про це так, цитуємо. «Я бажаю, щоб якнайшвидше настав той день, коли наша кімната терапевтичної іграшки стане просто кімнатою радощів та веселощів». Кінець цитати.
Хібукі песик дуже милий, мандрує він по світу. Він пожаліє, дасть вам сили, уміє він дружити, усіх підтримає в біді, обійме, заспокоє і стане краще враз тобі. Удвох ви супергерої.
І, власне, на цьому у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. А вже завтра о 19:45 зустрінемось знову, щоб підбити інформаційні підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Зберігаємо внутрішнє світло у темні часи і наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям!